Жодного хворого на вірусний гепатит А на Хмельниччині наразі немає. Про це розповіли в інфекційній лікарні. Захворювання передається фекально-оральним шляхом, тому його називають хворобою брудних рук.
Людина виділяє вірус гепатиту А, хвора людина або носій з випорожненнями, забруднює цим воду чи продукти харчування через брудні руки. І інші люди, споживаючи забруднену воду або забруднені продукти, вони таким чином заражаються цією хворобою.
Гепатит А вражає печінку і, за словами лікарів, його симптоми схожі на грип. Це втома, підвищена температура тіла, з'являється біль в суглобах та ломота в м'язах.
Потім може бути пожовтіння склер, тобто очей, може бути пожовтіння шкіри. Кал робиться світлий, сеча робиться темного кольору пива.
Загалом упродовж року в Хмельницькій області перенесли захворювання 5 людей, а найбільша кількість недужих на гепатит А була у 2016-му – 88.
Якщо людина запідозрила, що вона може захворіти гепатитом А, їй потрібно звернутися або до свого сімейного лікаря, або зразу до нас в кабінет амбулаторної допомоги. У нас виконують обстеження на гепатит А методом імуноферментного аналізу, і ми вже тоді можемо встановити діагноз і підібрати лікування.
Нагадаємо, спалах гепатиту А нещодавно виник у сусідній Вінниччині. Через це там оголосили надзвичайну ситуацію і посилили протиепідемічні заходи. За даними Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, станом на 31 жовтня на стаціонарному лікуванні з підтвердженим діагнозом перебувало 118 людей. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.